Жіноче літнє плаття Lefties і Alcott. Ось таке легеньке платтячко в яскравих кольорах, кольорах. Рукавчик футболка, есочка. Плаття з довгим рукавом, тканина як рубашка, таке воно літнє, на літо легеньке, двадцять шостий розмір, есочка. Таке, я думаю, воно десь міні до коліна. Ось таке з відкритими плечима, темно-бордове, ікс есочка, легеньке. Ось така ікс есочка також чорно-біла, маєчкою, міні. Вільне плаття, розмір М, також манжетики, повністю йде на гудзичках, дуже гарний колір. Це вже в нас буде таке довше плаття, міді, може максі, розмір С, бордового кольору, дуже гарні тут манжети на рукавах. Тканина легенька, на літо така взагалі класна, вільного крою. Ось таке ще плаття, також повністю на гудзичках. І таке плаття кольору асфальт, темно-сіре, з манжетиками, дуже легенька, класна тканина.